З ледь відчутним весняним подихом приходить до нас чудове жіноче свято – восьме березня. Цей день несе у світ ніжність і красу, адже все найдорожче, що є у нашому житті – щастя, радість, надія, кохання, пов'язане з жінкою. Шановні наші вчителі, працівники школи, дівчата, бажаю вам тепла і любові в серцях, чудового настрою та гарного самопочуття. Будьте красиві, щасливі, даруйте усмішки, радійте і отримуйте незабутні враження. Удачі вам в усіх починаннях, невичерпної життєвої енергії та втілення найкращих планів, задумів і кар'єрного зростання. Зі святом!
Щиро вітаю вас з чудовим весняним святом, Міжнародним жіночим днем. Жінка, як і весна, несе світу життя та любов, ніжність та турботу, натхнення та неповторність. Від усієї душі зичу вам величезного жіночого щастя, благополуччя і добра. Нехай поруч з вами завжди будуть любов та розуміння рідних, дружня підтримка товаришів та колег. Щоб кожен прийдешній день ви зустрічали з посмішкою, блиском в очах, почуттям радості, впевненістю та душевним спокоєм.
Благословенні Богом українки, шляхетні пані, мудрі берегині, не знає світ достойнішої жінки, ніж та, що народилась в Україні. Вродливі, гонорові, непокірні, розсудливі, сміливі і завзяті, талановиті, віддані і вірні, душею щирі, на добро багаті, долонями готові світ зігріти, любові полум'я у серці не згасає, де шлях проліг ваш, проростають квіти, сміються діти, сонце в небі сяє, незламні духом ви, як Україна, нехай вас Бог завжди оберігає.
Нехай цей ранок Бог благословляє, хай буде сонця й радості багато, добра, здоров'я, щастя посилає. Усім жінкам у них сьогодні свято, найкращі квіти їм дарують нині, слова вітань для них говорять щирі. Жінки кохані, мудрі берегині, щастя вам й дітей ростити і навчати в мирі.
Шановні наші, сьогодні ваш день, день краси, мудрості, ніжності та сили. Ви берегині роду, натхнення і підтримка, світло, що веде крізь бурі життя. Нехай у вашому серці завжди панує гармонія, у родині добробут, а на душі тепло. Будьте щасливими, коханими та успішними.
Так зараз хочеться слова знайти, які ніколи вам ще не казали, в яких багато так тепла, які б усюди зігрівали. Хай буде чисто на душі у вас, весна цвіте у різну пору року. У вашім домі кожен день і час панує щастя й лагідна погода. Довкола усмішок чарівних на устах, ентузіазму, навіть хвиля азарту. Хай збудеться, як бачиться у снах, і кожна витягне свою щасливу карту.
Бажаю, щоб прийдешня весна подарувала заповітну мрію кожної жінки, дівчини, дружини, матері, доньки. Настала перемога та мир в нашій Україні. Нехай вона стане початком нових звершень, світлих емоцій, незабутніх вражень. Бажаю, щоб кожен день був наповнений весняного сонця, а життя сповнене любові, гармонії та здійсненням всіх мрій. Добра у всьому, міцного здоров'я та щастя кожній.
Хай навкруги цвіте бузок, та небо буде ясним, і щоб життя було в жінок щасливим та прекрасним, аби в душі у вас горів вогонь кохання, і хай у цей весняний час здійсняться всі бажання.
Зичу вам, щоб ласкаве весняне сонечко зігрівало вас своїми ніжними променями, а прекрасні й запашні квіти зачарували своїм ароматом. Аби теплі посмішки і люблячі очі всіх близьких і рідних людей весь час радували серце. Щастя, удача і любов нехай слідують поруч з вами все довге і світле життя.
Шановні наші жінки та дівчата, прийміть найщиріші вітання зі святом любові та краси, з Міжнародним жіночим днем. Нехай ваша душа наповнюється світлом і теплом перших сонячних променів, радістю від щирих побажань і сюрпризів, ніжністю від квітів і приємних подарунків. Нехай у ваших домівках будуть мир, взаєморозуміння і злагода, у серцях добро і любов, у справах мудрість. Нехай доля дарує вам приємні несподіванки, радість, натхнення і душевний комфорт.
Міжнародний жіночий день – символ вашої непереможної сили, невгамовної енергії та непохитної віри в майбутнє. Ваша краса, талант і творчість – незамінні складові української культури та духовності. Ви – справжні герої нашого часу, які несуть у собі мудрість, знання та багатий досвід.
Ваша енергія, відповідальність, активна життєва позиція несуть у світ злагоду, добро і любов. Бажаю вам завжди бути щасливими, здоровими, оточеними ніжністю і турботою. Нехай вас завжди супроводжує впевненість у завтрашньому дні.
Ви справжня окраса цього світу, тож ваша краса, ніжність і сила завжди будуть винагороджені щастям та любов'ю. Зі святом, чудові й неперевершені!